При нинішньому керівництві України Володимира Зеленського в нас не буде професійного уряду, як і не було. Оце вже шість років, так? Да? Більше вже шести років, як при владі знаходяться так звані сьомий рік, як знаходяться так звані слуги народу.
Пішов сьомий рік. Сьомий рік, так.
Вже за ці шість років можна побачити, що наскільки праве, ну, правий був Крилов, коли написав цю басню, а ви, друзі, як не садитесь, ви музиканти не, не годитесь. І з цього зеленого роя, вибачте, меду не буде. Вирішувати українців. І навіть ще сьогодні Зеленський може зробити цей крок. Як кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. Щоб не трапилося так, коли, шановні українці, опинимося ми через одну людину, а може дві, а може то п'ять чи шість так званих ефективних менеджерів, так? Біля повного розбитого корита. Потім будемо чесати свої ріпи, свої затилки. І будемо говорити, а чому ж ми не зробили так, як колись вам щось говорили? Я знаю в даній ситуації одне, що рано чи пізно ця зелена влада, хай буде так, так звані слуги народу, щоб не вживати інші слова, відійде. Відійде. І для українців це буде уроком на все життя. Тому що це повинно бути закарбовано у книжках, журналах, зберігатись на електронних носіях, що владу треба обирати завжди професійно. Ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли влітку президентом був обраний Леонід Кучма, на другий день після інавгурації він запросив мене до себе на прийом. Я був о, членом президії Верховної Ради, народним депутатом, головою Комітету з питань боротьби з корупцією і організованою злочинністю, на той час я одночасно працював начальником відділу військової контррозвідки. Моя програма по боротьбі з корупцією співпадала з програмою Кучми боротьби, як він називав, жирними котами, пам'ятаєте? Ну, а той же був саме. І ми з години дві з ним сиділи, розмовляли, чай пили до чаю, кадрову політику і все. Я Леоніду Кучмі залишив від руки намальований фломастером, ну, от у нього на столі, на аркуші, звичайному аркуші, принцип трьох П кадрової політики: патріотизм, порядність, професіоналізм. Саме міцна, сама міцна геометрична фігура – це рівнобедрений трикутник. От, Олександр, будете гуляти у Києві, чи хтось з глядачів, зайдіть в академію, дипломатичну академію України. Вона знаходиться недалеко від Міністерства закордонних справ. І там на вході ви прочитаєте такі слова.
патріотизм, професіоналізм, порядність. І в дужках Геннадій Удовенко. О, Геннадій Удовенко, світла йому пам'ять. От, гарні приятелі, друзі були, коли були народними депутатами Верховній Раді України. Коли прочитав про цю мою е, кадрову політику принципів трьох, трьох П, професіоналізм, порядність і патріотизм, він коли став е, цим самим начальником, е, керівником дипломатичної академії, зараз вона носить його ім'я, він мене якось запитав: Григорій, можна я ці, цей, цей принцип типа, напишу в себе, що як девіз був в академії? Кажу, да, звичайно, я буду радий, це наша спільна робота і все. Тому українці, кияни, от особливо ви, Олександре, будете гуляти, зайдіть у прийомній, от в холі ви побачите, коли будете заходити, оці от сам. Так от, якби всі інші президенти керувалися цим принципом, повірте, країна б не була такою. Навіть якщо ми, війна була неминуча між Російською імперією і Україною, то ми були б готові до війни і в перші дні дали, так би дали по зубам би Росії, що вона відкотилася б зразу. Але, як казав теж один відомий політик, маємо те, що маємо. Думайте, українці, думайте і ще раз думайте, перш ніж що робити. Є гарне українське прислів'я: сім раз відмірь, один раз відріж. Це торкається і виборів будь-якого рівня.
Ну, дивіться, просто цікава ситуація виходить. Нам натякають на те, що зараз відбудеться якась перестановка, зміна в уряді, поміняють прем'єр-міністра, і щось, щось може змінитися. А що може змінитися, якщо всі питання вирішуються і так з одного місця відомого? <laughs> Це вулиця Банкова. Ну, який сенс змінювати Шмигаля, на якусь іншу людину змінювати? Хіба що те, що пропонує Мар'яна Безугла, цією людиною стане сам Андрій Борисович Єрмак. Тобто він прийме на себе повноваження. Але чи треба йому це? Оце величезне питання. А навіщо Єрмаку бути прем'єр-міністром? І автоматично, фак, ну фактично прийняти на себе всю відповідальність, зафіксовану за відповідальність. Тепер він буде ставити підпис під тим чи іншим рішенням. Звичайно, для його кар'єри, можливо, це, це додасть ваги. Але всі і так прекрасно знають, що в нас сьогодні в країні всі питання вирішує одна людина. І це не президент.
Олександре, ви розумієте, що нинішня влада, особливо дві особи, Зеленський, у якого закінчився конституційний п'ятирічний строк. Глава Офісу президента, увага, який не є державним чиновником. Підкреслюю, Єрмак, згідно чинного законодавства, не є державним чиновником. І він не може нести ніякої відповідальності за зловживання службовим становищем, чи за перевищення службовим становищем, чи неналежне виконання службових обов'язків, тобто службові злочини. Вони будь-якою ціною, будь-яким способом, ну, можливо, ще щось придумають те, що я за свій життєвий вік навіть не знаю, щось нове придумають. У них мета одна – залишитися при владі. Це єдиний їхній рятівний круг, щоб не втопитися. Це єдиний спосіб захистити себе, щоб не бути засудженими за вчинені злочини на довгі сроки позбавлення волі, а можливо за довічне. Мною написано десятки розслідувань, які я провів спільно зі своїми колегами Служби безпеки України, Д Б Р, НАБУ, членів нашої команди, те, що натворив Зеленський за шість років керівництва країною і його найближче оточення, так звані п'ять чи шість менеджерів. Олександре, ви навіть не уявляєте, кожний день, я це знаю з точки зору психології таких людей, і Єрмак, і Зеленський, і ті, що біля, біля, біля них навколо, лягаючи спати, їх інколи може кидати навіть холодний піт. Тому що вони знають, ось завтра вранці просипаються, а вже, а вже він, як кажуть, не президент, він не керівник держави, так сказати, і до нього прийшли із кайданками працівники Служби безпеки, чи, чи, чи Д Б Р.
До речі, в-, вибачте, будь ласка, в сценарії «Слуги народу» і в цьому кіно, цьому, я не знаю, чи це кіно його варто назвати, чи що це таке, але тим не менш. А, так воно і було. Коли Зеленський, коли Голобородько прокидається, і він вже не президент.
Ну, ви послухайте, а він же грав,
І пів країни за ним бігає.
а він же гла, гла, грав у цьому серіалі, розробленому сценарій цього фільму, розроблений п'ятим управлінням Ф С Б Російської Федерації, грав головну роль. Він жився з цією роллю. І якщо ви покладете от весь цей серіал про Голобородька, всі сцени з, та, з представниками так званої Єврокомісії, з іншими діячами і так далі, і з своїми і так далі, і те, що робиться реально в житті, то ви ж побачите, що він не є реальним президентом. Він є кіношним президентом. Він продовжує грати роль президента України. Причому роль президента з таким же в житті авторитарним силом. Бо перед цим зіграв роль кого? Бонапарта.
Наполеона, теж в кінокомедії. Він вжився в ці ролі. Це не мої слова. Я просто глибоко вивчав психологію, психіатрію в силу своєї професії. Так от психологи говорять, що з неповнолітнього віку, граючи різноманітні ролі в школі, в К В Н, потім в дев'яносто п'ятому кварталі і до обрання президентом у дві тисячі дев'ятнадцятому році Володимира Зеленського зникло, знівельовано своє внутрішнє я. Він тепер може грати тільки ролі, які він хорошо вивчив, відрепетував і, і які, так сказати, показав в сцені чи в серіалах і так далі. Це дуже йому допомагало, коли після повномасштабного вторгнення, десь впродовж півроку, він робив вечірні звернення до різних країн світу, до парламентів, прямі мости, ефіри і так далі. І оці його емоційні театральні заучені виступи в зверненнях, це дійсно помогло тоді емоційно. Але пройшло десь чотири-шість місяців, і оці вже звернення просто всім надоїли. Вони, вони були пустишками, вони нікого вже не зачіпали і не робили. Треба було міняти пластинку. Але, вибачте, не можна змінити пластинку, коли все життя він грав. Психологи підкреслюють. До речі, я про це писав батькам Володимира Зеленського, щоб вони допомогли просто врятувати його здоров'я, що він вже не зможе ніколи повернутися в своє життя до того Володимира Зеленського, коли він став професіоналом на сцені, в кіно і так далі. Бо його внутрішнє своє я, своє особисте, розумієте, він його просто знищив. У нього завжди тепер буде виключно артистична натура, артистичне его, артистичне своє друге я, яке він тільки ролі не переграв. Починається від наркоманів, шизофреніків, лікарів, міліціонерів, імператорів, е, от, і е, президентів і так далі. Я написав, розписуючи психологічний характер і психотип Володимира Зеленського за допомогою фахівців, спеціалістів, консультантів в сфері психології, от, наркологів, от, психіатрів, фізіономістів. У мене є свій психологічний портрет. Я він надрукований, я вам прийшов подивитися, можна сказати, прикріпити до нашого з вами інтерв'ю. Висновок, як я сказав, психологи зробили висновок. Володимир Зеленський уже ніколи не повер-, може повернутися до свого того природнього свого я, яким його народили батьки і яким він був до того неповнолітньому віці, коли вступив у професійну акторську гру і так далі. Тобто тепер його роль, що наша роль, вічна ігра, знаєте, є такі слова, от, що моя жи-, а що мо-, що моє життя – це гра. І це, це на превеликий жаль. Ви розумієте, що як він би був, продовжив свою акторську кар'єру, да Бог з ним, хай грає і так далі. Але він глав, обраний главою держави. Він несе відповідальність за країну, за український народ, все, що відбувається всередині України, все, що відбувається навколо України. Тому, шановний Олександре, при такому Керівнику України Володимиру Зеленському, п'ятирічний срок повноважень якого закінчився, при такому уряді, вже, по-моєму, по-моєму, міняли двох урядів і двох голів урядів, при зміні інших керівників сам, при такій кадровій політиці, яку він проводить, по великому рахунку, вона навіть злочин має ознаки злочину. Ну як можна призначати тих осіб послами в різні країни, яких треба просто судити за вчинені злочини проти української держави, української і українського народу? Я вже не кажу про тих послів, які взагалі не мають ніякого відношення, не те, що до міжнародної діяльності, до юридичної чи взагалі управлінської діяльності, а якісь там свої здобутки в інших сферах їх назначають послами. Ось чому й така, такий провал у дипломатичній міжнародній політиці. Тому, кого б не призначили Олександр? Єрмака, Шмирняка чи ще когось іншого, да? От, і все. Будуть призначати за одним єдиним принципом, щоб він не вдарив ножем у стол, щоб він був в доску свій, щоб, так сказати, виконав беззаперечно свої накази і так далі. І ви знаєте, що я вам скажу? Це моє просто інтуїтивний аналітичний висновок в силу своєї професії, свого життєвого досвіду, в тому числі політичного і міжнародного. Єрмак погодиться стати прем'єр-міністром лише за однієї умови, коли в нього буде гарантія того, що Зеленський буде обраний на другий срок президентом України, і це продовжить політичне життя і безхмарне життя самого от Єрмака. Якщо ж у Єрмака не буде таких гарантій, а саме головне навіть не гарантій, а впевненості, що Зеленський знову стане президентом України, він ні за яких обставин не погодиться бути прем'єр-міністром. Тому що, ви знаєте, я підкреслю, на сьогоднішній день статус у нього, ну, зав канцелярію, сам госпом, от, чи зав, завідуючий офісом президента, канцелярист. Він не є державним службовцем. І до нього
Але він приймає рішення і впливає на ці рішення, на прийняття рішень. Він впливає на, на різні державницькі е, рішення в міністерствах, в Верховній Раді.
Олександр,
Він все це регулює, ці процеси.
Олександре, а тепер я з вами буду говорити на ваше запитання, вашу репліку, не як народний депутат колишній, так, а як колишній слідчий, начальник відділу військової контррозвідки. Шановний Олександре, ви говорите, він впливає на керівників правоохоронних органів, на суддів і так далі. А я запитую, а хто він такий?
Хто винен в тому, що виконує незаконні вказівки? От. Єрмак, чи голова суду, чи суддя, чи керівник правоохоронного органу? Керівник правоохоронного органу, чи суддя, тому що є закон, який повинен керуватися керівник правоохоронного, чи слідчий, так, чи інша державна посадова особа. А Єрмак, з точки зору державних управлінських повноважень, він ніхто, він не державний службовець. Його
Так до нього претензій і не може бути потім, розумієте?
Я правильно, так я ж кажу, так от відповідальність будуть нести ті, які виконував усні незаконні вказівки того Єрмака.
Так.
І я якби слідчий би, допитуючи чи директора Д Б Р, чи іншого посадовця, який виконував, чи міністра внутрішніх справ, чи міністра оборони, який виконував незаконні вказівки Єрмака, я поставив запитання, а хто такий Єрмак? Ти підпорядкований згідно Конституції президенту України.
Так він і сам про це каже.
Президент, при, при, президент України, абсолютно, і він правий.
В численних інтерв'ю він каже, я тут ні при чому.
От, президентові повинен давати вказівку. І не просто усну, а якщо це у, у, питання управлінського характеру, у виді розпорядження або, на, або указу. Ви розумієте, що? Ось оце якраз те, що ми вступаємо з вами в юридичну площину. Тому, завершуючи відповідь на це ваше запитання, Олександр, я скажу, Єрмак у цих питаннях пройшов гарну школу, гарну школу, починаючи, як ви казали, з ларьочника, так, і до таких вершин глави Офісу президента, обтерся в політиці, спілкування із іноземними політиками і так далі, все. Певно, скажімо собі, якусь, так скажімо, антураж собі навіяв, зробив, але він не піде на відповідальну державну посаду, якщо мова йде про прем'єр-міністра України, те, що пише Безугла, якщо немає впевненості, підкріпленої якимось гарантіями, що президент Зеленський не буде обраний на другий срок. Чому Єрмак кричить, що Зеленський найкращий президент з усіх президентів, які були в Україні, і що він повинен балотуватися і стати президентом на другий срок? Тому що Єрмак прекрасно розуміє, що відносно Зеленського ще якось можуть зробити, ну, європейські лідери, політики, якусь, так скажемо, там, в кавичках, амністію, щоб його не судили, не притягували до кримінальної відповідальності, і Зеленський спокійненько може виїхати там, де в нього є нерухомість, о, чи то у Велику Британію, у Лондон, чи то в Італію, о, чи в, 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 те саме, в Дубай, чи ще кудись, я не знаю, де є там майно, є те, що писали в пресі, все. О, то вибачте, от, вибачте, будь ласка, о, то вибачте, Єрмака, дехто, яких він тут дуже достав у різних формах, да, знайдуть і за кордоном. І Єрмака за кордоном може чекати, що? Доля Портнова. Ось вам яскравий приклад. Чи доля кого? А, то от Киви, який втік у Москву. Розумієте, що? Це ж така справа. Ви розумієте, що від карми неможливо втекти, сховатися, а тим більше відкупитися. А бумеранг завжди повертається до того, хто його кинув. І залежно від того, який ти бумеранг кинув. Злості, ненависті, от, розумієте, що якось несправедливої він повернеться і ще сильніше тебе вдарить, чим ти його закинув. О, так що Андрій Єрмак думає над цим питанням. В першу чергу, як забезпечити себе юридично, щоб не бути арештованим після зміни влади і притягнутим до кримінальної відповідальності. А тоді багато ж, як кажуть, розкриють рота і почнуть говорити, що він робив, чисто кримінального характеру. От. А це єдиний спосіб у нього, щоб на повторний срок зробити все шляхом маніпуляцій, фальсифікацій, підкупу, адміністративного тиску, щоб забезпечити Зеленському перемогу на других президентських виборах, як це було на других президентських виборах у кого? У Леоніда Кучми. Маємо цей досвід. Маємо абсолютно цей досвід. І для Зеленського це також благополуччя не попасти під юридичний прес, не попасти під юридичний каток кримінальної відповідальності за вчинені злочини проти України і українського народу. Так що лягають вони спати, інколи просипаючись вночі від холодного поту.
Дивіться, ну ми вже продовжуємо цю тему. Той же самий Андрій Єрмак, голова Офісу президента, нещодавно заговорив про вибори. Він сказав про те, що Володимиру Зеленському варто балотуватися на другий строк. Якщо подивитися на останні рейтинги, Залужний і Буданов знову лідери суспільної довіри, ну, нещодавнє опитування СОЦИС. Мені от цікаво, чи допустять Залужного та Буданова взагалі до виборів? І чому саме Єрмак зараз рекомендує Зеленському йти на другий строк? Тобто в нього є впевненість, що Зеленський виграє на цих виборах. Яким чином він може виграти на цих виборах?
Ну, давайте розкладемо все по полочкам, щоб дати об'ємну відповідь на ваше запитання, воно досить широке і глибоке. З урахуванням мого політичного міжнародного досвіду, участі в багатьох виборчих кампаніях і президентських, і до парламенту, я поділюся своїм досвідом. Перше. Зеленський неодноразово публічно заявляв, що він йде на вибори лише на один строк. Пам'ятаєте? Це повинні пам'ятати все. Тут же в мене вперше запитання як офіцера-генерала. Зеленський, я не знаю, який ти мужчина, але якщо не хочеш бути тряпкою, щоб об тебе витирали ноги, то дотримайся даного слова.
У своїх відкритих листах до тебе, до твоїх батьків, я тебе попередив, про що говорять на фронті військовослужбовці. Якщо, які говорять, якщо що з тобою можуть зробити, якщо ти не тримаєшся даного слова. Це бойові люди, фронтовики. Тому ще раз наголошую, ти неодноразово заявляв, давав слово, що йдеш на вибори лише на один срок. Якщо ти хочеш бути мужчиною від слова мужнім, а не тряпкою, дотримайся даного слова, і навіть сьогодні ти можеш заявити, прослухавши моє звернення до тебе на ютуб-каналі Олександра Близнюка і прохання донести, щоб він таки послухав ці слова, то сьогодні заяви, що я дав слово балотуватися на один срок, я слова дотримуюся, я мужчина, і на другий срок я балотуватись не буду. Ви навіть не уявляєте з психологічної точки зору, яке відбудеться полегшення. Наступне. Щодо Андрія Єрмака. Ще раз скажу короткою фразою. Андрій, я прекрасно знаю твій психологічний тип, риси характеру, навіть більше, ніж сам про, про себе. Якщо Бог знає все, а людина про себе після Бога, то в мене така професія, що я про те знаю більше, о, десь на, після, другим після Бога. Тому не виношуй цих маразматичних ідей, маразматичних ідей щодо якогось повторного сроку Зеленського, не провокуй його і не підбирай. Всі прекрасно знають, ти шукаєш захисту, щоб не сісти на лаву підсудних. Тому закінчуй оцю різноманітні хвилі пускати і робити всі такі запевнення і так далі. Бо виграти ви вибори, в кавичках, можуть лише шляхом фальсифікації, маніпуляції, прийняття різноманітних законів, о, щоб обмежити доступ опозиціонерів до виборів до, на пост президента і до Верховної Ради України. Забудьте про це. Українці пройшли дві, а якщо точно сказати, то три гарні революції. Революція на граніті, помаранчева революція і революція гідності. Ми не дамо вам зовсім роз... не те, що розтоптати, а розірвати і плюнути на Конституцію і в будь-який злочинний спосіб забезпечити обрання президентом повторно Зеленського, як це Кучма зробив у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Просто не допустимо. Є велика армія фронтовиків, військових, які прямо і відверто про це вам говорять. Не рипайся.